Ще, будь ласка.
Ще таке питання. Да, от виділили гроші, я не пам'ятаю чесно суму, на квіти однорічки.
Да, 500 тисяч уже дівчата задавали.
А, запитували. А ну я не чула, вибачте, продублюйте мені, а чому ми не можемо на ці гроші, ну, багаторічки?
Да.
Якщо вже треба нам ну, так прикрасити.
Ну, це благоустрій визначає, які квіти їм треба. Вони їх саджають біля пам'ятника, біля місць загального користування, в сквері.
М? Щоб на наступний рік ще 500 тисяч виділити.
А вам все рівно, да?
Ні, ну це ж інші квіти, мабуть, якісь. Ну, багаторічні це півонія, це от біля нас, біля виконкому багаторічні, а це посадили десь, ну, в парку вони.
Ну, багаторічні це багаторічні, а це однорічні. Ну, на що зараз? Ну, можна було дві машини комусь купити, якомусь підрозділу.
Ну, це гроші екофонду. Я дівчатам пояснював, їх не можна ні на що, їх можна тільки на екологію. Це гроші за шкоду, яку нанесли підприємства екології, їх можна потратити лише на це.
Хорошо, да, ні, я не проти. Я кажу, чого ми не можемо, ну, чого не виникає такого питання, чому, да, по-перше, по-друге, чому багаторічки не купити?
Ну, війна теж шкода екології.
Хай це інші квіти, яка різниця? Багаторічки, вони будуть, ну, на наступний рік.
Ну, це визначає озеленювач Леся, яка в них дизайнер, вона визначає, куди, в який парк, які квіти саджати. Ну, я не буду їй же казати, ну
А ви не контролюєте?
Ну, да, ну, а як це ви не
як я не контролюю? Ну я з нею
А
будете казати?
спілкуюся, кажу,
дайте мені
Ну, звісно.
Леся.
гроші, а я кудись їх потрачу.
Ну, конечно, ну як це? Ну і правда.
І вам не буде цікаво даже куди.
Ні. Кажу, Леся, зробіть гарну клумбу. Ми, бачите, тюльпани вже не саджаємо.
Зробіть гарну клумбу.
Ви ж нас критикували, що багато місто тратить. Дерев мало вже саджають. От просимо підприємців вже саджати біля себе.
Ви коли жінці гроші даєте, ви дивитесь, куди вона їх витрачає?
Да, стараюсь.
Так а чого ви не стараєтесь, коли ви міські гроші?
Останні часи вона їх витрачає на комуналку
А чого ви не цікавитесь, куди громадські гроші витрачаються?
в своєму бізнесі, який дуже прибутковий в лапках. А?
Чому ви не цікавитесь, куди громадські гроші витрачаються?
Та як це не цікавимося? Ну ми ж дивимося, контролюємо всі видатки теж своїх підприємств.
От
Повірте, нас контролює преса, нас контролює група прозорість і підзвітність.
було питання, чому однорічки, а не многорічки?
Ну я не знаю, ну Леся вирішила, вона дизайнер, вона півроку малює ці клумби, ці дизайни, розмальовує, які там квіти повинні бути.
А Леся?
І вирішила там посадити однорічні квіти. Ну,
Ну це ж не дуже логічне рішення.
Людей, вони
у Лесі треба запитати.